Так, друзі, всім вітання, шістнадцяте березня. Екскурс маленький. Помідори вкриті. Пікіровка перця йде повним ходом. Пролиті ящички. Тут буде агресор. Ось, коротше. Що це в нас? Це польот Придністров'я. З Придністров'я, бо в мене польота три вида насіння. Колобок жовтий, Леся червона і Леся жовта. Ось такий результат за день. Така тема. Потрохи, коротше, заставляється теплиця. Батат теж воно просинається потрохи. Така тема. Ну все, працюємо далі. Потихеньку.